Доброго здоров'я.
Дякую і вам доброго здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в ліцеї. Ви сьогодні презентували вишиті, як би сказати, експонати, як можна було б озвучити, історичні ваші, е, вашої родини, батьків та й знайомих. Е, Представтесь, будь ласка, щоб люди подивили, знали вас, хто ви є. Розкажіть коротко про себе.
Так як я дітям вже говорила сьогодні, я Галина Ващук. За професією я є лікар, а за покликанням я Е, такий поціновувач дуже української культури, ну, така націоналістка. Е, та, котра дуже любить свій край, та, котра е, береже ті традиції, які були в моїй родині, і е, обереги, які були сусідів і знайомих моїх, щоби донести молодому поколінню, наскільки важливо мати отой, те підґрунтя, настільки важливо бути збирачем і продовжувачем всього найціннішого, що тільки є в українському народі, а його є дуже-дуже багато.
Дивіться, п- представте коротко, які роботи є, так, щоб можна було б розповісти. Наприклад, хто тут на фотографії у вас зображений, щоб...
Дивіться, на фотографії це є мій, мій прапрадідусь. Він був січовим стрільцем, але ну, обереги не тільки вишивка, а навіть і колискова.
Угу.
З його роду я принесла дітям і своїм, і, і всім нашим українським дітям колискову, яку співав прапрадідусь моїй бабці, бабця співала моїй мамі, мама співала мені, а я своїм дітям. То теж наш є оберіг, колискова пісня. Це є перша пісня, яку чують діти, коли народжуються, і вона є українською.
На рахунок колиски, на рахунок вишиванки, я з вами погоджуюсь, що треба підтримувати культуру, бо культура — це якби також, е, як би сказати, по-научному Д Н К нашої нації. І би хотів просто коротко, щоб ви просто розповіли про фотографії, хто тут знаходиться, щоб...
Дивіться, на фотографії то є моя бабуся, якої сорочка тут демонстрована.
Угу.
І це взагалі її одяг. Отак вона одягалася, коли була молодою, тисяча дев'ятсот сороковий рік.
Зрозумів.
Я, я відшила е, узор від тієї сорочки, якої кольори вже поблякли. Я відшила, бо зберігаю не тільки її річ, а я зберігаю і кольорову гамму.
Угу.
Вона трошечки більша, але все одно це є, це є, це є моє родинне. Чи літній варіант, як бабця ходила, літній варіант.
Тут хто на фотографії?
На фотографіях я показую в Зубкові хор просвіти.
Ви самі з Зубкова, так.
Зі Зубкова, так. І я, той байбарак, що зараз на мені, оцей байбарак, то теж є моєї бабусі Михайленки.
Угу.
На, на жаль, тут на фотографії її немає, але я показую, що вони всі так були одягнуті.
Угу.
Оті жінки, вони всі так були одягнуті. І, і наприклад, якщо до Тараса Григоровича Шевченка концерт ставили, чи до Лесі Українки, люди збиралися в клубі, робили репетицію, і потім ту свою культуру вони все ж таки тримали, хоча часи були різні і е, Е, уряди в нас були різні, але культура і те все наше українське, воно зберігалося. І, і, і через те ми не знищенні. Е, наприклад, за цей рушник, я взагалі його, я його обожнюю.
Коротко за цей рушник. Якого року він?
Він е, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, тисяча дев'ятсот тридцять другого року.
Угу. Бо ми, я так само ми робили репортаж з село Велике, там з Зарембо, може ви знаєте Володимира Зарембо.
Угу, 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 угу.
Його донька, його дружина вишивала також рушники. І вийшло так, що вони шукали рушник тридцять четвертого року, теж з тризубом, ну, ну, з таким мотивом.
Угу.
І вони його знайшли випадково в той момент, коли, коли я до них прийшов і робив репортаж. І я...
Ви подивіться, як, ви подивіться, ще як, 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 наприклад, від, ну, символізм в тому рушникові.
Угу.
Дивіться, червоно-чорні кольори. Е, е, Шевченкові за світ, за встань Україну, світ правди засвіти і помоляться на волі невольничі діти. Як закривали господині, як, як, як вони закривали е, душу свою, якби, наприклад, ворог прийшов, як вони ту душу закривали.
Угу. Давайте ще коротко ми ще про цей, е, хто тут зображений. Я думаю, що ми з вами ще зробимо декілька репортажів, обміняємося контактами. Я думаю, ми ще...
Ну, дивіться, я вам казала, вона, я, я фотографувала, вона то є власниця, то є власниця того.
Угу.
того. О.
Просто хочеться зафіксувати. Як її звати? По пам'яті, може, пам'ятаєте?
Я, я,
Не спішіть, дивимося.
Ганна Пасєка. То є рушник родини Йосифа і Ганни Пасєки.
Ага. Зрозуміло, дивіться, коротко ще за це ще розповім. Хто тут зображений?
Тут зображена зв'язкова УПА на псевдокалина.
Угу.
Вона, вона була санітаркою в повстанському загоні, там у нас в Зубківських лісах, і її зловили ен ка ве дисти. Ну, ясно, що вони били її так, що вона була чорна, аж гранатова, і вислали її, вона була під слідством в тюрмі Лонцького у Львові, а потім її вислали на Воркуту.
Угу. Угу.
І е, на своє е, день народження, на своє шістнадцятиліття, в сороковому році вона вишивала собі цю картину «Ангели з тризубами». Е, картину переховували в іншому селі, тому що якби дізналися ще, що то її картина, такий символ би знайшли, то, то вся сім'я би була знищена. Ну, в, в них ще було в хаті теж, я пам'ятаю, бо то є мої сусіди, я пам'ятаю, дуже давня є картина бою під Крутами, де е,
Ну, ми...
Крутянці б'ються з армією Муравйова. І там на тих окопах є червоноармійці, ну, сфотографовані, намальовані своїми такими тими зірками п'ятикутними. То коли теж була облава і енкаведисти приходили, то вони дякували родині за те, що вони чтять пам'ять про їхніх воїнів. А ну, неосвічені були, тупі. Люди берегли пам'ять про крутянів, а не, а не про муравйовців. І з зворотньої сторони та картина була подаровано, подарована братові отеї Марії, братові Іванові, який на день весілля йому дарували картину «Бою під Крутами» як одному з найактивніших, з найздібніших учасників гуртка «Просвіта», який був в Зубкові. То я, я просто навіть часом дивуюся, які цінні речі, що цінували наші предки, культуру. Та в тому клубі до двадцять вистав ну, демонстрували, вчили молодь. І ну, це є дуже... Я не можу то забути, я не можу то втратити, скільки моїх сил і, і можливостей, я про це мушу говорити.
Дивіться, я вас в тому підтримую. Я думаю, що ми ще з вами знімемо декілька репортажів цікавих. Може, приїдемо до вас, може, ще десь будете виступати. Ми обміняємося контактами. Я що я хотів ще зафіксувати, щоб ви на цьому відео колисково заспівали, яку, може, ніхто не чув. І таке, якби завершити трошки для того, щоб трошки настрій підняти, бо колискова водночас і засипляє, але вона і гріє душу, ну, бо якщо можна.
Е, Так, дивіться, вона не тільки гріє душу, вона, по-перше, вчить мови, бо матір співає дитині українською мовою. Це є естетичне виховання, це є привчання дітей до музики, бо дитина вже відчуває гармонію. І це дуже, з лікарської сторони, це дуже психологічне таке заспокоєння. І я заспіваю вам колискову, яка в моєму роді теж як неоцінений скарб, і вона передається від того мого прапрадідуся січового стрільця і до, до моїх дітей.
Зараз виключимо, щоб ніхто не... Прошу.
Ой, повішу я, ой, повішу я, колисоньку на лісті, заколишу я, заколишу я дитину невісті.
Буде Господь колисати, ангели співати, буде моя дитинонька в колисанці спати. Ой ду-ду-ду, ой ду-ду-ду, ой ду-ду-ду, дайна, прошу тебе, не зрадь мене, білявино файна. Ой, білявко білесенька, білявко біленька, прошу тебе, не зрадь мене, дитино маленька, щоби спало, не плакало, росло, не боліло, головину черевину, ще й біленьке тіло. Ой ду-ду-ду, ой ду-ду-ду, як не вмру, то буду, і про свою білявину нігди не забуду.
Дуже дякую, дуже, дуже, дуже дякую. Я думаю, що ми ще га- зробимо якось, може, у вас є якісь свої особисті, ще індивіду... такі м, колискові, які би ми могли зафіксувати. Я думаю, що ми ще зробимо якось цікавіше в якомусь такому сучасному репертуарі, щоб воно зафіксувалося надовго і розповсюдилося не тільки по Україні, але й багато наших українців роз'їжджалось по цілому світі, щоб могли почути вас і щоб е, та колиска не тільки, не, да, не тільки колисала тут, а хто вас чує, але і по цілому світі.
То нас об'єднувало, то нас об'єднувало.
Добре, дякую за цей гарний репортаж. Я думаю, що все впереді і Україна переможе.
Переможе обов'язково. Дай Боже.
Все, дякую вам.
Щоб не забути, спам'ятати в коси, вони вплітали папірчики, де була написана інформація, і переходили з села в село, переносячи, переносячи ту інформацію. Дівчата мали, коли, коли е, тут біля шийки причіплений на шнурочку гранату. Тому якщо енкаведисти заламлювали їм руки, вони могли дотягнутися зубами, підпустивши їх ближче до себе і зірвати і себе, і ту інформацію, і тих енкаведистів. Марія не могла то зробити. Вона, то вже мені час? Вона не, вона не могла то зробити.
Ще перерва, працюй.
Вона, її схопили. Односельці кажуть, що так її били діти, якби, як вона була синя, аж гранатова. Гранатова то до дуже темно-синій колір.
І її вислали в Казахстан. Вона там пробула е, в засланні. Повернулася, е, привезла зі собою двох донечок. Ну і все, і так жила тут з нами по сусідству, то наша сусідка. Е, і е, померла, пішла в ті світи. І тут приходить в шістнадцятому році бандероль. Моя мама і її дочка, одна з її дочок Леся, відкривають і бачать той тризуб. І починають досліджувати. Виявляється, як її схопили, той тризуб родина передала в сусіднє село Спасів. І в тому сусідньому селі Спасів він той тризуб зберігався, та картина. Бо ви собі уявіть, її підозрюють в тому, що вона є медсестра хлопців з лісу, ще би знайдуть точно би вся родина, вибили би всю родину. І коли мама моя і та її дочка Леся хотіли запитатися, ну як то попало, як то що, ви представляєте, діти, вони дзвонять, а там е, парастас. Та людина пішла теж в інші світи. Але вона, ну, розуміла, відчувала свій, свій відхід, вона не, ну що, то на мішковині, діти, ну на мішковині. Ну як, ну, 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 ну вишитий тризуб, ну мілька поїла трошки. Ну я його викину, ну нашу, може яка шматинка, а скільки було, е, е, діставали з-під порогів і з-під хат, і, і, і були запхані між вікнами, ну вже тля, стліли, колір збляк, могли подумати, що шматинки. І могли то не дати, але вони вернули назад, бо вони знали, що та річ, за якою дуже поплатилася та Марія, псевдо якої було калина. Вона мала дуже рум'яні щічки. І я її діти принесла. Вона тут є. От вона отут внизу крайня, отут, отут, не, ну, що, поперебіжтеся глянути. І ще одна річ, е, яка теж мені дуже дорога діти. Е, двісті сорок сім таборів, лагерей, е, або такого, або таких зібрань лагерного типу було е, на, на, е, на, в Сибіру. Ото всі наші українці туди вивозилися. І в місто, в город Ішимбай, Мордовська С С Р, тож Росія, попадає жінка, яку, е, яку е, звинувачували в тому, що вона, от той, теж той закон, пам'ятаєте, був е, три кілограми колосків, що люди ходили, збирали по полях колоски, що вони не, не, не гнили. Але то не можна було робити, вони мали пухнути з голоду, а те мало все згинути. Цей. А вона збирала ті колоски, бо то ж був, був голод. І її висилають в, ту, в той лагерь. А тепер собі уявіть, за тисячі кілометрів від дому, в барак, де на тебе два квадратних метра. О!
Де миєшся один раз у місяць слизливим якимось милом, де щурі, десь мінус сімдесят чотири морозу. Ми тут, і нам на наш на, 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 кліматичний пояс, який в нас, і там сімдесят чотири градуси, що там бу-, не, не можна було спати, тебе що три години будили, а навіть більше. Ви уявіть, як та психіка може, може бути. І українки, щоб не з'їхати з глузду, щоб не бути в сірому одязі номером, там, якимось номерним знаком, бо до них зверталися не по імені, тільки по, по номерному знакові, щоб не збожеволіти, українки вишивали. І то було найцінніше, що вони могли передати своїй родині і своїм друзям, тим, з якими вони ділили незгоди, болі, тривоги, знущання. Так само та річ прийшла звідси. То є річ пруткована. На, на, не можна було діти мати ні голки, ні ножниців, ні, ну зовсім нічого. Е, е, витягалася ниточка, так як там пруткована, так і тут. І він теж є іменний. Мама вишивала своєму синові. Він ім, ім, іменний. Як ви думаєте, діти, чи, чим би то можна було зробити, якщо ні голки, ні, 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 ні нитки? Кістка риби. Ви молодці. Кістка риби. Ващук Мирон, то є мій тато. Ганна, то є його мама. Він прийшов до нас в зяті, ну до нас, до, ну, ну там вже де я. Так. І він приніс з собою як неоціненну реліквію. Коли ми її діставали на Великдень, на Різдво, ставили ту подушечку, вбирали її в подушечку і е, ставили її на цей, на, е, десь на видне місце, то він завжди плакав. І я не могла, діти, бути інша. Я не могла, е, навіть коли я вчилася в Росії, я не могла, е, я сповідувала ті закони. Я говорила російською мовою, бо я була в їхньому середовищі, я їх поважала. Ну зараз за те, що вони роблять зі мною, я їх, діти, ненавиджу. І я, якщо почую російську мову, мені волосся стає дибки. Я зразу реагую. Будь ласка, українською. Тому що я думаю, що мене ображають, плюють, принижують, топчуть, а я більше, як українка, того стерпіти не можу. Так що кохайтеся чорноброві та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. І е, ворог з нас зараз сміється. Але смійся, лютий враже, та недовго, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Діточки, я, не, на жаль, не прийшла на початок. Я хотіла спитати, а ви знаєте, хто це перед вами виступав?
Вже тепер знаю.
Так? А хто?
Я представляла.
Скаже, представляв, а як ви представили?
Ну, що я націоналістка, українка і стоматолог.
Так, так. І ви знаєте, діти, в житті можна бути лікарем, можна бути дизайнером, можна бути актором, можна бути ай ті-працівником високооплачуваним, правда? Можна бути будь-якою професією. Але найцінніше, діти, що в людині? Те, що вона має в душі, те, що вона українка з великої літери. І я дуже вдячна пані Галині, бо вона лікує зуби, лікує людей і разом з тим проводить таку роботу. Я кажу, та нащо ж вам та стоматологія? Та йдіть в люди і розказуйте, тому що це наша жива історія. А вона каже, я скажу рот відкрити і покажу. <laughs>
Так, діти, ще один нюанс, ще просто подивіться. Ну, ну, продовження, продовження, ну, роду, кольорів. Що я хочу закликати вас? Куп, ну, купляйте собі вишиванку, але вишивайте самі, щоб ви передали з роду в рід. Е, цю вишиванку мені вишивала моя дочка, а вона є капітан медичної служби Збройних сил України.
Тобто мама виховала і дочку так, що дитина в З С У, так, дівчина.
Е, і вона хлопцям вишиває, коли, ну, так, вишиває тризуби. Нашим хлопцям вишиває тризуби. Та, але я просто вас закликаю, щоб ви самі собі вишивали і передавали з роду роду.
То і код наш, так?
Так, той код наш.
Так. Так, е, а ми гордимося, що до нашого товариства «Прозорок» прибула така людина. І тому, коли ми задумували цикл бесід з вами, про що ми говорили? Про цінності родині. Скажіть, які тут цінності? Їх не візьме ні куля, ні смерть, бо це є цінності духу. І я бажаю нам всім бути такими носіями цінностей духу. Тому що нас мало, ми маленька за територією країна порівняно з ворогом. Але які ж ми великі за тим, що є в нас душа. Дякуємо, що ви прийшли, слухали і сподіваємося, що в нас надалі будуть, напевне, після Великодня якісь ще веселіші заходи. Якісь вечірки, може, етно, ми там щось думали, таке. Так, але без цього неможливо перейти до того. Щоб цінувати, то треба перейти через ці етапи. Дякую вам, діти, що ви прийшли.
Ми так само дуже дякуємо прозорчаткам. Дякуємо Надії Михайлівні, що знайомить нас з такими, ну, цікавими, харизматичними людьми.
Людьми.
Я сиділа, то сміялася, то плакала. Ми дізналися, я думаю, діти сьогодні дуже багато і будемо ще більше любити те, що маємо. І я знаю, що наші дівчата і хлопці зараз дуже готуються до останнього дзвоника, і вони готують собі всі вишиванки.
І хочу сказати, що у багатьох так само є отакі національні кольори на е, вишиванках. Я думаю, що ті вишиванки, діти, це буде вже новим етапом, новими нашими реліквіями, які ви будете передавати своїм дітям, своїм внукам. Будемо мати тепер що.
Діти, а співала вам пані Галина?
Дуже вам дякую. А я
О, молодець, то я задоволена.
все, дякую. Все, дякуємо вам, діти. Ідіть тепер вчити.